Йде перший боєприпас з затримкою, який пробиває будинок, пробиває кришу будинка. І тоді другий – це авіабомба касетного типу, запалювальна, яка колись з літаків скидалася. В принципі, вона допалює, там в будинку нічого не залишається. Там було вісім чоловік особового складу противника. Для їхнього особового складу це в одну сторону. Вони стараються проїхати нашу позицію, наших дві позиції, заїхати в тил, згрузитися, спішитися і там пробувати окопуватися. Ну, їм це не виходить. Там до вечора, можна сказати, з них там з групи з п'ятдесяти чоловік, яка заїжджає, до вечора там лишається два-три недобитки. В більшості завдяки підрозділам Б П Л А.
Як хлопці працюють ними, сам приземляється. Що його... І враження живої сили, техніки, будинки, бліндажі. Ну, піхоті би трохи тяжковато було без нього. Да, роботи він робить як таке за десятьох. І міни заносить, і заряди заносить. Ну, все, що, все, що зривається, все можна чіпляти на нього.
Руки все збоку чуть-чуть.
Коли його сильно глушить РЕБ, то в нього режим є Р Т Л, він сам повертається додому. Пару змін назад була така ситуація, підлетіло до позиції, його повністю вирубило, що картинки немає і по навігатору його немає. Взагалі, ми думали, що його потеряли. Вже поставили пульт рядом і чуємо звук біля позиції, він повернувся. І вже біля позиції картинка появилась. Ну, ми, ми в шоці були, ми навіть не думали, що він може повернутися. Ту саму точку і сам приземляється. Ну.